Привітики! Минулого разу я розповів вам про Каслванію. Хоча ні, я дав вам доторкнутися лишень до її коріння, продемонстрував новаторський геймдизайн її класичних частин та запропонував відповідь на те, чому вона пройшла через таку дивну і різку метаморфозу, якою була Lords of Shadow. У тому відео є кілька дрібних фактичних помилок, типу в Castlevania Bloodlines насправді є айтем краще і є розгалудження по рівнях, хоча я й казав, що їх немає. І тим не менш, я дуже задоволений тим роліком і прошу його подивитися, якщо ви ще не. Задоволений усім, окрім одного перебільшення. Взагалі, чи грали ви в інді-платформери? У такому разі ви однозначно знайомі з Каслванією, нехай і не прямим чином. Окей, ні, класична Castlevania не настільки впливова, тобто в Селесті чи Super Meat Boy ви її елементи не знайдете. Мені треба було вточнити, про які саме бойові платформери йде мова. Окрім таки названих мною Shovel Knight, що давно став культовим, і Bloodstained Curse of the Moon, що від продюсера оригінальної серії, натхнення Castlevania помітне в Volgarr the Viking, The Curse of Isios, певною мірою Cursed Castilla, ну і туди ж можна записати Cyber Shadow, хоч вона й успадкувала механіки Касли вже від класичного Ninja Gaiden. Так, інді-ігор у цьому списку буде небагато, в них механіки Castlevania, типу специфічного управління, другорядної зброї чи апгрейдів, які зникають після смерті, вже почали розчинятися в потоці нових ідей та інших запозичень. А от класичних ігор, що мають певний вплив Castlevania, набереться значно більше, чого варта лишень серія Shinobi, це тема для окремого відео. І отже, кривувато якось виходить. У відео про класичну Каслу я розповідав вам здебільшого про ігри, які подібні до Симфонії ночі, а в цьому відео, яке мало бути про Симфонію ночі, я перелічую спадкоємців класичної Касли. Але цьому є хороша причина, бойових ретро-платформерів сьогодні виходить не так багато, вони рідко стають популярними, а отже рідше будуть знайомими вам, і вплив Касли на них потроху згасає. Натомість Metroidvania – це один із найпопулярніших відеоігрових стилів серед інді-ігор, і Симфонія ночі на нього й досі має величезний вплив. Це відео, як я вже сказав, мало бути про Симфонію ночі та про все, що було до та після неї, але досліджуючи передумови її появи, я зрозумів, що ця історія потребує окремого відео. Бо, як виявилося, далеко не всі сучасні РПГшні Metroidvania посилаються виключно на Симфонію ночі, а чи то Dark Souls. Ні, деякі занурюються іще глибше в коріння Castlevania і беруть із неї такі речі, джерело яких помітити з першого погляду просто неможливо. Але для каналу Теорія Ігор немає нічого неможливого. Сьогодні ми освітимо навмисно пропущену в минулому роліку Castlevania два. Подивимося, чому вона вважається провальною, чи є такою насправді, де могла надихнути сучасні проєкти, та покажемо на її прикладі, чому наприкінці вісімдесятих розробники припинили масово випускати платформені пригоди.
Дорогі глядачі, не забуваємо допомагати в просуванні україномовного контенту про відеоігри. Це дуже просто і не коштуватиме вам ані копійки. Просто поставте лайк під цим відео, залиште коментар і підпишіться на канал, не забувши поділитися посиланням на нього зі своїми друзями. Що ж до грошей, їх я вас закликаю витратити на допомогу нашим Збройним силам. Ви все ще можете це зробити через фонди, посилання на які є в описі до відео. Але також разом із Д Н У eSports ми влаштовуємо благодійний кіберспортивний турнір під назвою Кубок Волі з таких дисциплін, як Dota два та C S G O. Зробивши благодійний внесок всього в двісті п'ятдесят гривень, третього-четвертого вересня ви зможете позмагатися за чашки з ідентикою турніру, а всі зібрані по ітогу кошти підуть у фонд «Повернись живим». Більше подробиць, реєстраційну форму та чат, у якому ви зможете знайти собі команду на турнір, будуть в описі до цього відео. Ми запрошуємо всіх небайдужих. Мабуть, ви думали, що це відео буде про Castlevania два. Ну, знаєте, вона в назві, я її тизерив наприкінці минулого ролику, але ні, в кращих традиціях своїх відео я вас трішки наїбав. Адже до неї Konami випустили ще й версію першої Castlevania на комп'ютери M S X, і вона отримала на заході назву Vampire Killer. З першого погляду ця гра майже нічим не відрізняється від оригіналу, графіка та сама, хіба що задники трішки гарніші, левел дизайн схожий, ну подумаєш, немає сайд-скролінгу і що з того. Але зовсім згодом ви усвідомлюєте, що просто пройти від А до Б тут не можна. У Vampire Killer нелінійна структура рівнів, є сундуки, з яких ви вибиваєте предмети, є й продавці, які продають вам ті самі предмети за серця. Пройти до наступного етапу ви зможете, тільки знайшовши спеціальний ключ, і це буває непросто. Не тільки через платформинг випробування чи складних ворогів, а й через те, де він може бути захований і як до нього треба буде добиратися. Етапи, до речі, величенькі, і навіть є система мапи. У такій ранній грі в серії, як Vampire Killer, вже явно видніється зародок нового пригодницького стилю Castlevania. Є лишень одна проблема.
This game sucks.
І я маю на увазі, це найгірша Castlevania, в яку я коли-небудь грав. Так, можливо, Castlevania The Adventure може позмагатися за цей титул, але там зовсім протилежна проблема. Якщо Adventure — це Castlevania без м'яса на кістках, тобто урізана і примітивізована до несусвітньої нудьги, то Vampire Killer — це суцільне м'ясо сухої витримки, яке, однак, зняли з кістки і вивалили прямо на вуглі, щоби воно згоріло до стану тих самих вуглів. Одразу скажу, що на люті скачки фреймрейту, які заважають платформінгу, я закрию очі, спишу їх на емулятор. Якщо коротко про мою основну претензію, ця гра виконана в пригодницькому стилі, але задизайнена як звичайний платформер.
От, наприклад, у вас є купа зброї та екіпірування, крім двох батогів ви можете носити ніж, хрест, сокиру, так само як основну зброю. Є слот під щит, їх два види, той, який зменшує урон по вам, і той, який блокує проджектайли. Є чоботи, які пришвидшують ваше пересування, а є крила, які роблять ваш стрибок вищим. Є свічка, яка позначає стіни, що можна розбити, а є, як я вже згадував, мапа поточного етапу. Свята вода та годинник з оригінальної гри тут теж присутні, як другорядна зброя. І це все ще далеко не повний список. Тут нескінченно більше можливостей підсилити героя дослідженням, ніж в оригіналі, але дещо Konami лишили без змін. Коли ви помираєте, все вами зібране зникає. Предмети, серця, зброя, все це треба буде шукати знову. Потім ви помираєте тричі, отримуєте game over і виявляється, що вам не тільки нічого не зберігають, вас не просто відкидують на початок рівня, о ні. Вас відправляють на початок гри. А потім ваша мама заходить у кімнату і питає, чому у вас погризана клавіатура. Це має на гру два безумовно негативні ефекти. Ну, тобто не погризана клавіатура, а ви зрозуміли. По-перше, у гравця відбивається все бажання досліджувати локації, бо чим більше ви досліджуєте, тим більше шансів отримати від чудовиськ по зубах.
Кислий борщ мені в стаканчик!
Апгрейди тут не настільки потужні, вони не перетворюють вас на невбиєнну машину для екстермінації демонів. І ніщо не зупиняє вас від того, щоби не затримуватися на локаціях і одразу шукати ключ від наступних дверей. По-друге, і це випливає з першого, ігровий цикл Vampire Killer – це та сама перша Castlevania, тільки зі значно гіршим дизайном рівнів, розміщенням ворогів, фізикою. І тепер до цього всього ще й доданий зайвий крок, який марнує ваш час. Я про пошук потрібного ключа. Навіть якщо ви вже пройшли першу Castlevania і хочете перепройти її з якимось підвивертом, краще замість Vampire Killer візьміть Castlevania Chronicles на пі ес один. Це буквально та сама гра, тільки з новими рівнями. Але тим не менш про Vampire Killer треба знати, щоби зрозуміти Castlevania два Simon's Quest, що вийшла вже наступного року. Бо, як би це не було парадоксально, вона є сіквелом саме до гри з ем ес ікс, а не до оригінальної Castlevania. Так, от вам найбільша проблема цієї багатостраждальної другої частини. Вона позиціонує себе як сіквел, вийшла на Famicom, але ідейно продовжує першу частину не з Famicom, а зі значно менш відомого напівяпонського компа. Я розумію, чому Konami не зробили дві різні версії цієї гри, бо це коштує грошей, які не факт, що відіб'ються. Я й розумію, чому не Vampire Killer два, бо ця назва володарям консолі від Nintendo не знайома. Та чому сіквел? Чому не спін-офф по типу Castlevania After Years чи щось таке. Як результат, ця гра й не переносить механіки з першої частини в звичному для володарів Famicom форматі, а натомість розвиває ер пе гешні ідеї ем ес ікс версії. Серця здебільшого не амуніція, а валюта, м'ясо зі стін не випадає, ХП можна відновлювати тільки в церквах. Свічками локації не обвішані, і серця, тільки серця, випадають випадково із ворогів. Предмети, всі предмети, ви або купляєте за серця, або знаходите в данжах. Кожен апгрейд перманентний і додана навіть система рівнів персонажа. Так, порівняйте це з Vampire Killer, який забирав у вас після кожної смерті все вами зароблене, і ви відчуєте, яким Simon's Quest був суттєвим апгрейдом. Додайте ще й те, що це гра в живому відкритому світі, з циклом дня та ночі, з купою містечок та ен пі сі, з купою данжів і з відчутною прогресією персонажа. І взагалі диво бере, чому цю гру не ставлять в один ряд із першою Зельдою, чи принаймні першим Метроїдом. Але потім порівняйте це з лінійною та не ер пе гешною першою частиною на Famicom, до якої друга частина, нібито я читав десь, має бути сіквелом. І стає зрозумілим, чому фанатська реакція на цей от експеримент має бути ну якщо не, то хоча б
This game sucks.
Якесь єбане чмо напхало ГМО.
Тю, ну як це? Ну не може ж бути такого, що гру захейтили виключно за те, що вона не така, як попередня. Ну, якщо пригадаєте, це саме те, що зробив у минулому відео я із Lords of Shadow. Грою, яка подобається багатьом, але не мені, не корінним фанатам франшизи, бо це не Castlevania, ця гра не поважає базові принципи жодної з Castlevаній. Так само і Castlevania два, це не та Castlevania, яку знав тодішній консольний геймер, і вона трансформує зовсім не її механіки. А тож не дивно, що в далекому дві тисячі четвертому році п'яний Джеймс Рольф вибрав саме її, щоб розпочати комедійний інтернет-серіал зі злими оглядами відеоігор. Не тому, що ця гра, а тому, що вона не виправдовує очікувань, що б там не казав сам Рольф.
Sucks.
І в таких умовах із глядачем легко відрезонувати, навіть прискіпуючись абсолютно до всього. Навіть від такої незначної незручності, як пауза на моменті зміни дня і ночі, вам хочеться кричати, що вже казати про реальні проблеми гри. Так, я й не кажу, що другу Каслу нема за що справедливо недолюблювати. Дві її величезні проблеми – це неочевидність та одноманітність. От що-що, а присідання біля річки чи біля скелі із кристалом у руках Джеймс Рольф розкритикував по ділу, до цього реально неможливо допедрити, і ен пі сі вам, принаймні в англійській версії, хороших підказок не дадуть. Купа провалів, які маскуються під платформи, теж доставляють, бо кожен свій крок доводиться закидувати святою водою, а її ще купити треба.
Хоча можна заперечити, що подібні моменти були й у першій Зельді, але її чомусь вважають шедевром, а Castlevania два у кращому випадку посередньою. Тут то й підкрадається одноманіття, захоплення цим живим відкритим світом зникає, як тільки ви розумієте, що кожне місто та кожен маєток виглядає однаково, лиш має різну архітектуру та палітру. І це теж було в Зельді, тільки там були нормально розташовані вороги, постійно з'являлися нові, боси були цікавими. У персонажа з'являлися нові здібності, корисні способи вбивства ворогів, способи пересування по мапі. Але не в другій Каслі, тут навіть світом подорожувати не так цікаво, бо й секреток не так багато, як у Зельді. Додайте до цього ще й грінд, який зазвичай не обов'язковий, але дуже бажаний, і від якого обидві Зельди встигли гравців відучити. І отак от веселий геймплей з першої частини може легко перетворитись для багатьох на тягомотину. Боси взагалі смішні, їх тут всього три, вони беруть жиром, а не цікавими паттернами чи головоломками. Дракула сам на себе не схожий, якщо б хтось сказав мені, що це босфайт зі смертю, я б жодного питання не задав. Хоча цьому є певне пояснення, і ми зараз до нього дійдемо. Бо давайте все ж поговоримо про те хороше, що є в Castlevania два Simon's Quest, його на диво багато. Ця гра в багатьох місцях нагадує одну чудову сучасну гру, і це, не повірите, не Dark Souls. Більше за все з другою Каслою перекликається Hollow Knight, і це зовсім не дивно, бо його розробники зізнавалися в натхненні платформерними пригодами саме тої епохи. По-перше, світ Hollow Knight значно ближчий до Simon's Quest, ніж до Симфонії ночі. В останній це, хоч і величезний, але всього один маєток із невеликою кількістю ен пі сі. В Castlevania два та Hollow Knight це саме що світ, де можна знайти чимало тих, хто не проти з вами поговорити чи поторгувати, поглибити лор цього світу. По-друге, в обох цих іграх яскраво виражена атмосфера занепаду, смерті, чуми, безвиході, одним словом, декадансу. І от якраз на цій площині, на площині атмосфери та сюжету, Castlevania два потужно перетинається з першою частиною і вельми гарно її продовжує. Саймон Белмонт тоді переміг Дракулу, але через сім років виявилося, що перед смертю володар темряви наклав на нього страшне прокляття і знову наслав на людські землі чудовиськ. І тож нашому герою на цей раз не просто доведеться відправитися на другий квест, йому треба буде самому воскресити злого вампіра, зібравши частини його тіла та принісши їх у закинутий замок Дракули, а вже потім перемогти його вдруге. Тому не дивно, що граф тут виглядає так мерзенно, це мрець, який був на силу відроджений у тому ж понівеченому тілі. Так, неочікувано, сюжет у цій грі є великим яскравим моментом. А тому й не дивно, що на заході цю гру погано сприйняли, бо з японської весь цей вельми поетичний текст ніби й не був перекладений, а натомість написаний з нуля. І написаний доволі паршиво, хочу відмітити.
Що ж до геймплейних схожостей з Hollow Knight, варто відмітити, зокрема, основну зброю, бо вона тут не поділяється на купу класів, як у Симфонії ночі чи Dark Souls. Замість цього у нас один її вид – батіг, і його можна перманентно апгрейдити аж чотири рази, кожен апгрейд збільшує урон і змінює зброю візуально. І тут можна знову сказати: а саме в першій Зельді, але для платформерної пригоди це, здається, вперше.
Це ж було вже.
І що б ви думали, в Hollow Knight, в Blasphemous, якщо вже на те пішло, та сама простенька система. Прокачка в Castlevania два в цілому, на моє велике здивування, впливова. По-перше, бо серця зникають по геймоверу, чого рупії не робили в Зельді, і Hollow Knight теоретично міг запозичити саме звідси цю механіку, а не з Dark Souls. По-друге, в залежності від локації, в якій ви підбираєте серця, вони також можуть вам давати досвід, який необхідний для підвищення рівня. І цей досвід також зникає по геймоверу. Хм. Валюта, яка трансформується в досвід, і яку у вас відбирають по смерті. Цікаво, що ж це мені нагадує? Але не зрозумійте мене превратно, душі в іграх Міядзакі реалізовані значно крутіше, бо коли ви їх втрачаєте, це зовсім не гріндвол, а можливість підзаробити іще більше, на відміну від другої касли. Та й Hollow Knight – це гра на десять голів вище за Simon's Quest. Але саме з таких дрібних відповідностей і складаються багатолітні відеоігрові взаємозв'язки, на що я вже не раз вказував у минулих відео. Плюс, якщо навіть Simon's Quest має помітний вплив на шедеври типу Hollow Knight, то лише уявіть, який вплив має Симфонія ночі. Castlevania два – це далеко не погана гра. В неї зараз можна пограти з багатьма покращеннями, в тому числі й нормальним перекладом. До неї існує аж два фанатських рімейка, Revamped і Rebeaten. Але й вона не була погано сприйнята в час свого виходу. Я не згоден, що ретроспективний погляд на неї в дусі А В Г Н, який, нагадую, задумувався як комедійне шоу, був до неї на сто відсотків справедливий, але я й можу такий погляд зрозуміти, врешті-решт Castlevania два була чимось на кшталт Lords of Shadow свого часу. Вона також намагалася заробити грошей на жанрі, який тоді ставав популярним, у даному випадку жанрі пригодницьких платформерів. Однак Simon's Quest у цьому плані далеко не такий кричущий, він не переписував лор оригінальної гри, навпаки, цікаво доповнював його, не переробляв арт-стиль, не плював на зовсім уж базові геймплейні аспекти, типу відчуття від управління Саймоном, але найголовніше, він не боявся експериментувати. В цій грі явно було щось, щось, що тодішнє залізо, мабуть, не могло в повній мірі розкрити. Самі посудіть, екшен ер пе ге із не просто великим і відкритим, а ще й живим світом, який з тобою спілкується, в якому є Дня і ночі, потужна атмосфера, купа селищ, маєтків, локацій між ними, різноманітні предмети, і все це ще й з механіками вже успішного платформера. Ну таке просто не могло працювати на Фамікомі в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Щось обов'язково пішло б не так, і геймери, якщо не одразу, то через п'ятнадцять-двадцять років це помітили б. Castlevania два ж навіть фінансово провалом не була. Вона продалася добре, гірше ніж перша частина, але краще ніж третя. Виникає питання, чому ж Konami тоді відмовилися від ідеї умовної Simon's Quest два та ще й на цілих десять років? Здавалося б, лишилося трішечки її підшліфувати, десь може обрізати і буде...
Кайф. Мороженое.
А справа в тому, що це не поодинокий випадок. Перше покоління пригодницьких платформерів почало формуватися в вісімдесят п'ятих-вісімдесят шостих роках, коли вийшов Brain Breaker і Xanadu Dragon Slayer два, а за ними перший Metroid. Про це на моєму каналі вже є відео, можете подивитися. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році це саме що перетворилося на тренд, була цілковита впевненість у формуванні нового вдалого поєднання жанрів. Лишень серед найвизначніших таких ігор того року хочу виділити Зельду два, власне Castlevania два, Getsu Fumaden, Faxanadu, Legacy of the Wizard, Sorcerian, Rygar, Majo Densetsu два, з натяжкою Wonder Boy in Monster Land, хоча це лінійний платформер із ер пе ге елементами, і ще деякі інші. Всі дуже самобутні, і про них я певен, що зроблю ще далеко не одне відео. Але потім іде тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, і що ми маємо? Blaster Master і Battle for Olympus. У вісімдесят дев'ятому, коли, до речі, вийшла третя Касла, справи йшли не краще. Був Wonder Boy три, був Ys три і все. Багато з цих ігор, як і Castlevania два, були сіквелами в незвичному для себе жанрі, але вже їхні сіквели поверталися до класичної формули. Ну а нові франшизи, які намагалися опанувати трендовий жанр, іще довго, дуже довго не отримували продовжень. А, ну і, гадаю, десь у сторінці стояли та єхидно гигикали Dragon Slayer та Wonder Boy. Ця ситуація з відмовою від перспективного жанру, гадаю, має те саме пояснення, що й феномен Castlevania два. Розробники настільки хотіли зробити революцію, що всиралися на шляху від власних амбіцій. Банально через те, що Famicom ледве тягнув те геймплейне різноманіття, яке мали запропонувати ігри в цьому жанрі, щоби бути веселими. А деякі його навіть не пропонували, почнімо з цього. Звісно, були першопроходці з Nihon Falcom, які знали, що робили, про них і зняті перші три відео на моєму каналі. Але якщо навіть Nintendo в цьому напрямі разок підісралися, то краще не змушувати їхню ж консоль робити неможливе. Ліпше повернутися до вже відпрацьованих формул і відкласти пригодницькі платформери до кращих часів.
Кращі часи врешті-решт настали, а саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Тоді на ес ен і ес вийшов Super Metroid, третя частина в культовій серії від Nintendo, яка покращила попередні дві на стількох рівнях, що, мабуть, тут і окремого відео не вистачить. Але поки я вам не наобіцяв роликів на рік вперед, відмічу те нововведення, яке вам необхідно буде знати при розборі Симфонії ночі – автомапа. В більшості старих платформер пригод від мапи відмовилися взагалі. Я ніколи не зрозумію цього рішення, бо мапа була в тій же Зельді, і її відсутність робила і так заплутані ігри ще заплутанішими. І тим паче тоді ніхто не додумався до автомапи, механіки, з якою, приходячи в незнайому частину локації, вона автоматично позначається на мапі. І ця система ідеальна, вона робить дослідження ще більш винагороджуючим, веселим та інтуїтивним. Це саме те, що потрібно було пригодницьким платформерам – інтуїтивність. Але розробникам знадобиться ще три роки, щоби це усвідомити. Звичайно, жанр нікуди не зникав. Навіть у тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому був і Demon's Crest, і Super Adventure Island два, і черговий Wonder Boy. Але, як ви вже, мабуть, здогадалися, саме Castlevania Symphony of the Night остаточно перетворить платформер пригоди на Metroidvania і стандартизує цей жанр великою кількістю геймдизайнерських тропів. Саме про це й піде мова наступного разу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити до нього лайк і написати коментар, а також поділитися ними з друзями. Якщо не хочете пропустити кульмінацію даного циклу роликів про Симфонію ночі, підписуйтеся на канал Теорія Ігор і тисніть на дзвіночок. Не забувайте донатити нашій армії, а якщо граєте в ка ес чи Доту, можете взяти участь у нашому благодійному Кубку Волі. Ну а якщо хочете віддячити за хороший контент грошима, можете скинути мені на Монобанку, всі посилання будуть в описі. За нагоди дякую Дмитру Полякову за донат. Бережіть себе і до наступного разу. Ну а тепер, коли всі розійшлися, саме час для рейв-вечірки під ости з другої касли.